двадцять першого жовтня частину міста Житомира на декілька годин позапланово відключили від споживання електроенергії. Стався збій у роботі підприємств критичної та дорожньої інфраструктур. У деяких районах міста не стало води, не працювали світлофори. Серед причин аварійного відключення від електроенергії житомирський міський голова назвав перезавантаження електромереж.
Сьогодні зранку із-за перенапруги відключили частину міста, перевантаження по одній з підстанцій. Тому дуже обережно, перш за все, на дорогах. Частина світлофорів не працює, частина працює е, неякісно, скажімо, некоректно. Тому увага на дорозі, все буде добре, тримаємося.
Аварійне відключення Житомира від електроенергії підтвердив директор з експлуатації електромереж Житомиробленерго Олександр Шибестюк.
Дійсно, це сталося через перевантаження мережі, через велике споживання електричної енергії. І, відповідно, лінія не змогла здійснити пропуск цієї електроенергії і сталося пошкодження. Але оперативно було відновлено електропостачання в першу чергу критичних об'єктів, об'єктів критичної інфраструктури, і вже потім планомірно було заживлено весь, все місто по всіх районах.
Через дефіцит енергії диспетчерські служби «Укренерго» та «Житомиробленерго» запроваджують тимчасове обмеження споживання електроенергії.
Графіки аварійних відключень дійсно вводяться. Вони вводяться в зв'язку, знову ж таки, з тим самим дефіцитом потужності, і вони вводяться в основному в пікові години. Це зранку з сьомої орієнтовно до десятої і ввечері орієнтовно з сімнадцятої до двадцять другої години. Тому що якщо ми не будемо обмежуватись і пропускати ту потужність, яка створюється в мережі, ті струми, у нас просто вийде з ладу вся основна мережа. Є графіки з переліком споживачів, переліком вулиць, де можуть бути застосовані ці графіки. Потрібно економніше, вкотре прошу звернути на це особливу увагу. Зараз на вулиці похолодало, і я думаю, що в зв'язку з цим став ріст навантаження. Опалювальний сезон, наскільки мені відомо, розпочинається згідно графіка, і маємо надію, що електрообігрівачі будуть використовуватись менше населенням. Економити потрібно, економити потрібно в максимальних обсягах, тому що кожен зекономлений кіловат приводить до стійкої роботи електромережі і енергетичної системи області в цілому.
Нагадаю, через обстріл російських військ у Житомирі вісімнадцятого жовтня зазнав ушкоджень важливий енергетичний об'єкт. Ірина Остапчук, Олексій Черко. Новини на Суспільному.